Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення вмінь писати вивчені букви, пояснювальний диктант. Відкрийте зошит в косу лінію. Зробимо звукобуквений аналіз слова «Київ». Спочатку запишіть це слово. Візьміть простий олівець. Позначимо звуки. Перший звук К. Твердий, приголосний. Позначаємо однією горизонтальною рискою під низом простим олівцем. Наступний звук И. Його ми можемо проспівати. Він голосний. Голосний звук позначається кружечком. Далі буква Й. Вона позначає сполучення звуків. М'який приголосний Й позначаємо двома горизонтальними рисками та голосний І. І останній звук В, твердий приголосний. Київ. Тепер після слова ставимо тире. Рахуємо, скільки букв. 1, 2, 3, 4. Записуємо 4 букви. Цифра трішки більше за робочий рядочок. Букви скорочено маленька буква Б. Ставимо крапочку та кому. Порахуємо, скільки звуків. 1, 2, 3, 4, 5. 5 звуків. Звуків скорочено з В. Крапочка і кома. Київ. Два склади. Склади скорочено з кл. І крапочку. Самостійно виконайте звукобуквений аналіз слова «хорив». Зупиніть відео. Перевірте. Хорив. 5 букв, 5 звуків, 2 склади. Далі напишіть рядочок імені Кий.
Зупиніть відео. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб рученята відпочили. Повторюйте за мною. Під деревом креслатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак. Із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці! Далі напишемо речення «Наш прапор синьо-жовтий». Перше слово «наш» пишемо з великої букви, оскільки це початок речення. Прапор. Синьо-жовтий. Пишемо це слово через дефіс. Синьо. Жовтий. І в кінці речення ставимо крапочку. Наш прапор синьо-жовтий. За потреби додатково зупиніть відео. Пояснювальний диктант. Спишіть речення, обираючи з дужок відповідну букву. Зупиніть відео. Перевірте, у кожному слові треба писати велику букву, тому що це географічні назви. України – назва країни, Одеса, Харків, Кривий Ріг, Ізмаїл – це міста. Вправа «Світлофор звершень». Яким кольором засвітиться ваш світлофор в кінці уроку? Зелений. Ура! Все вийшло. Жовтий. Було важко. Червоний. Прошу допомоги. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.